Як пацієнт неозброєним оком може дізнатися, оригінальний це апарат, має він сертифікацію, чи це просто китайський апарат?
Якщо ми говоримо про нас, то ми є клініка, у нас є медична акредитація. Якщо ми говоримо про медичну акредитацію, у нас в принципі не може бути китайських апаратів. І це головне. Більшість кабінетів, які працюють на території Києва, вони не мають медичної акредитації. Якщо ви вже розумієте, що ви вже прийшли в цей кабінет, просто зробіть фото і загугліть його. Якісний сертифікований апарат, він коштує від п'ятдесяти тисяч доларів. І не кожна е, людина, яка відкриває собі кабінет, може це дозволити.
Але які наслідки буде мати пацієнт, якщо він пройде одну, дві, три процедури на китайському обладнанні?
Найменше це просто не буде результату. А найгірше це коли буде опік, буде ушкодження на епідермальній тканині.
Мгм.
Чому? Тому що е, любий тепловий промінь, він має початок і кінець. І дуже важливо, щоб кінець проміню був на чотири міліметри. От чому в лазерхаусі і постійно калібруються ці апарати, щоб промінь працював на ту глибину, де росте волосяний фолікул. А далі він має розсіюватися, він не має працювати більш глибоко.